Цих людей поєднує роль найважливішого супергероя всіх часів – Супермена. Але їхні історії пов'язані не лише костюмом героя і символом на грудях. Джордж Рівз і Крістофер Рів – актори з подібними прізвищами, які в різні часи носили мантію супергероя, але жоден з них не уявляв, що за блискучим образом можуть стояти звичайні люди зі зламаними долями. А в свою чергу це змінить уявлення мільйонів людей про Супермена назавжди. Уявіть собі Голівуд тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, коли кінематограф захоплює глядачів, а телебачення стає новим потужним медіа. І ось у цей час з'являється Джордж Рівз. Його шоу «Пригоди Супермена» стає сенсацією. Для багатьох людей Рівз стає втіленням героя, адже у той момент, коли супергерої були тільки в коміксах, він приніс Супермена у кожен дім. Проте реальне життя Джорджа не схоже на його екранний образ. Насправді, початково Рівз не був Рівзом. Після розлучення мати перевозить хлопчика в інший штат США та намагається розпочати нове життя. Змінює фамілію хлопчика з Джордж Кіфер Брюер на Джордж Рівз. Вже у Каліфорнії маленький хлопчик починає мріяти про акторську кар'єру, спостерігаючи за зірками Голлівуду та ідеалізуючи їхнє життя. Хлопчик перетворився в чоловіка, і акторська кар'єра відійшла на другий план, коли довелося захищати свою рідну країну під час Другої світової війни. Після повернення з війни Рівз намагався влитися в кіносферу, але все настільки змінилося, це виявилося набагато складніше, ніж він думав. Голівуд змінився, і молодий Джордж більше не вписувався в стереотипи нових акторів кіноекранів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Джорджу пропонують зіграти персонажа Супермена в телевізійному шоу «Пригоди Супермена». На роль супергероя Джордж не зразу погодився, оскільки він не бачив перспектив в цьому телешоу. Він мріяв про серйозні драматичні ролі, а не про фантастичного персонажа з маскою та плащем. Але оскільки пропозицій більше не було, та й гроші закінчувались, він погодився. І не дарма, на екрані він став справжнім суперменом. Пригоди Супермена швидко стали хітом. Це було одне з перших телевізійних шоу, де глядачі могли побачити супергероя в русі, а не тільки на сторінках коміксів. У телешоу він показував героїчні подвиги, зупиняв злочинців і все це з чарівною посмішкою на обличчі. А для дітей того часу він став справжнім кумиром. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, після шести сезонів, шоу припиняє своє існування, а справи Рівза йдуть донизу. А роль Супермена стала пасткою для Рівза. Він почав асоціюватися з персонажем настільки сильно, що інші режисери не хотіли його брати в серйозні фільми, а глядачі та продюсери бачили в ньому лише Супермена. Акторська кар'єра Джорджа зазнала краху, він не міг знайти іншої ролі. Він став в'язнем цього персонажу, хоча початково він і не хотів грати цю роль. Тоді в нього і почались ментальні проблеми та розчарування в житті. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, рік після завершення шоу, Джорджа Рівза знайшли мертвим у його будинку. Він помер від вогнепального поранення, і офіційна версія – самогубство.
Але обставини його смерті і досі залишаються загадкою. Свідки повідомляли про дивні події тієї ночі, звуки суперечок, несподіваний постріл. В ту ніч у його будинку перебували кілька гостей, включаючи його наречену Леонор Лемон, і між ними була сварка перед фатальним пострілом. Де правда, цього уже ніхто не знає. Єдине, мільйони дітей, які бачили в ньому свого супергероя, не могли зрозуміти, чому людина, яка рятує інших людей на екранах, раптово загинула. А ця подія породила міф про так зване прокляття Супермена, яке нібито стало фатальним для Рівза, адже всього лиш рік пройшов від закриття шоу, а офіційною причиною визнали самогубство через ментальні розлади. На цьому прокляття Супермена не закінчилось. Кінець тисяча дев'ятсот сімдесятих та тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Роль Супермена отримує новий актор Крістофер Рів. Він став другим Суперменом, але водночас першим Суперменом, який втілив цього персонажа на великих екранах, тобто у фільмах. Його дебют у ролі супергероя відбувся у фільмі «Супермен» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, який став справжнім хітом і закріпив образ Ріва як культового Супермена для наступних поколінь. Дитинство Ріва було кардинально іншим від дитинства Рівза. До речі, мене дуже сильно дивується схожість прізвищ. Так от, народився Крістофер в інтелігентній сім'ї, батько письменник, а мати журналіст. Із самого дитинства він цінував мистецтво, тому вже будучи підлітком, акторство та театр для нього стали серйозним хобі. Він навчався у школі Джуліард, престижній акторській академії в Нью-Йорку, де з ним в один час навчався ще один майбутній голлівудський актор Робін Вільямс. У кіносфері Рів почав з'являтися у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, але на початку його кар'єра йшла дуже важко, він грав лише в епізодичних ролях, які не приносили йому великої слави. Ситуація змінилася. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році продюсери фільму «Супермен» оголошують кастинг на головну роль. Вони шукали абсолютно невідомого актора, щоб створити новий образ Супермена. І Рів виявився ідеальним кандидатом. Після декількох проб Рів здобув цю роль, яка стала вирішальною в його кар'єрі. Він серйозно підійшов до підготовки, він тренувався під наглядом професійних тренерів і набрав близько п'ятнадцяти кілограм м'язової маси, щоб виглядати переконливо у ролі супергероя. Крістофер насправді хотів зіграти цю роль якнайкраще, і він прикладав усіх зусиль для цього. І в кінці кінців це виправдало себе, він здобув величезний успіх завдяки цій ролі. Крістофер зіграв у чотирьох фільмах франшизи, ставши обличчям Супермена для цілого покоління. Ця роль принесла йому велику популярність, але як і його попередник Джордж Рівз, Крістофер відчув на собі певну тінь Супермена. Інші серйозні режисери не поспішали запрошувати його до нових проєктів.
Врешті-решт, після «Супермена» йому вдалося зіграти ще в декількох фільмах, хоча й не в головних ролях. На жаль, ненадовго. Можливо, його наздогнало саме те прокляття Супермена. Поворотний момент у житті Крістофера Ріва стався двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року під час кінного змагання у Вірджинії. Рів брав участь у змаганнях з виїздки, які включали в себе проходження на коні через серію перешкод. Під час одного з таких стрибків його кінь на ім'я Бакінгем раптово зупинився перед перешкодою, і Рів був викинутий вперед головою через коня. Під час падіння він впав на землю, отримавши важку травму хребта. Його перший і другий шийні хребці були зламані, що призвело до майже повного паралічу. Травма паралізувала його від шиї до ніг. Актор втратив здатність рухатися, а також самостійно дихати. Це стало величезним ударом для людини, яка асоціювалася завжди з силою та мужністю. Незважаючи на цю трагедію, Крістофер Рів не опустив рук. Він почав боротися за права людей з інвалідністю і також виступати за дослідження щодо лікування травм спинного мозку. Рів заснував навіть цілий фонд для підтримки таких досліджень і став всесвітньо відомим активістом. А після травми Крістофер зміг повернутися до акторства, виконуючи ролі в кіно та на телебаченні. Зокрема, в серіалі «Параліч», де зіграв паралізованого персонажа, а також у серіалі «Таємниці Смолвілля». До речі, про останній це була особлива роль, оскільки «Таємниці Смолвілля» розповідали про молодість Супермена, і його участь була своєрідною шаною як попереднику Джорджу Рівзу, так і собі за пророблену роботу над персонажем Супермена. На жаль, це була його остання роль, і, так скажемо, зйомки закінчились за шість місяців до. І, вправду, ця остання роль – це було наче завершення всього початого. Після цього фільму Рів не зміг продовжити зніматись через стан здоров'я та ускладнення. Вже дев'ятого жовтня дві тисячі четвертого року він переніс серцевий напад і помер на наступний день, десятого жовтня. Йому було всього п'ятдесят два роки. Подібно до свого попередника Джорджа Рівза, життя Крістофера Ріва створило певну містику довкола образу Супермена. Обидва актори, які зіграли супергероя на екрані, в реальному житті зазнали трагічних випробувань. Загадкова смерть Джорджа Рівза та трагедія Крістофера Ріва породили міф про прокляття Супермена, що, на думку деяких, ніби переслідує тих акторів, які беруть на себе цю велику відповідальність зіграти сильного супергероя, але в реальному житті ламає їх. Ці два випадки зовсім не схожі один на один, але наскільки сильно вони об'єднані одним персонажем. Історію Джорджа Рівза пам'ятають, оскільки про його життя і смерть було знято фільм «Голівудленд» дві тисячі шостого року, де роль Рівза зіграв Бен Аффлек. Фільм висвітлює різні версії подій, пов'язаних із його смертю, підкреслює нез'ясовані моменти цієї справи. А про другого Супермена також не забули. Уже цього року, дві тисячі двадцять четвертого, в листопаді, тобто вже цього місяця, вийде новий документальний фільм «Супермен Крістофер Рів Сторі». Можливо, він вже є. Я думаю, це повинно бути щось, ну, дуже зворушливе.
Сподіваюсь, ви гарно провели час зі мною, і я дуже вам вдячна, що ви зі мною до цієї хвилини. До зустрічі!